Автобус зіштовхнувся з легковиком. Д Т П трапилося у селі Біла Криниця на трасі Київ-Чоп, просто на пішохідному переході.
Ну, от минав, мабуть, видно автобуса, а той переїжджав на, якраз на переході, да, і зачепила машину. Хай розбираються. Зачепив машину, розвернуло назад її на ровно, да й все.
Автобус здійснює міжнародні пасажирські перевезення сполученням Карлсруе, Німеччина, Запоріжжя. А були пасажири в автобусі? Не було пасажирів? В автобуса пошкоджено передній лівий бік. Легкова автівка зазнала суттєвіших пошкоджень. Від удару її розвернуло. У салоні перебував лише водій. Його госпіталізувала швидка. За повідомленням від медиків, у чоловіка струс мозку та забої. Усі обставини розслідує поліція.
сорокавосьмирічний водій автобуса не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та допустив зіткнення із автомобілем марки «Шкода Октавія» під керуванням сорокаоднорічного водія, який зупинився по попутному напрямку на червоний сигнал світлофора.
Майже за тридцять кілометрів у сторону Києва ще одна Д Т П. У селі Синів перекинувся автомобіль. Інші автівки не пошкоджені. Відомо, що у салоні перебували двоє громадян Литви. На місце виїжджали медики, але потерпілих до медзакладу не забирали. Допомогу надали на місці події. За інформацією від патрульної поліції, на Рівненщині сьогодні трапилося більше десяти Д Т П.
Із початку доби на лінію сто два надійшло одинадцять повідомлень про дорожньо-транспортні пригоди, вісім без травмованих, а три із потерпілими.
Синоптики прогнозують туман на Рівненщині у першій половині дня і на вихідних. Поліцейські закликають водіїв бути обачними та дбати про власну безпеку. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.